Бюджет – це не вирок стилю. Сьогодні покажу, як прокачати свій осінній образ без витрат, але з ефектом вау. Привіт! З вами Антоніна Коваль, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Виглядати стильно можна і без дорогих чеків. У цьому відео покажу прості, але ефектні способи, як оновити свій стиль восени. Навіть якщо ви поки не виграли в лотерею. Це не про покупки, а про фантазію і трішки стилістичної магії. Але для початку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Гра з багатошаровістю – твій безкоштовний апгрейд. Бери звичайну футболку і одягай під лонгслів або сорочку під джемпер чи світшот. Додай мережевну хустинку поверх брюк, і твій образ стає одразу ніби з модного журналу. Високі шкарпетки плюс чоботи – стильний трюк. Підніми шкарпетки вище халяви чобіт і одразу маєш нову вертикаль. Бонус – тепло і виглядаєш як блогерка з Копенгагену. Наступне – маленький акцент, велика справа. Додай до базового образу краватку, зав'язану цікавим способом, або шовкову хустинку. Один аксесуар може створити настрій усього образу. Від французької художниці до нью-йоркської редакторки. Наступне – ремінь – це твій стиліст на півставки. Затягни жакет або навіть пальто ременем, і от тобі новий силует. Навіть старий тренч заграє по-новому, коли з'явиться талія. І не треба купувати новий верхній одяг, просто перепроши його ременем. А ще комбінуй кілька ременів в одному образі. Ось модний прийом, який не потребує багато вкладень. Баска – твій секретний силует-мейкер. Пам'ятаєш стару сорочку або светр? Додай баску і вуаля, новий фешн-образ. До речі, баску можеш створити навіть самостійно. Береш ремінь, рештки тканин і вуаля, виглядає як кутюр, а коштує як фантазія. Міксуй фактури, поєднуй в'язані речі з глянцевими, шерсть із денімом, а грубий трикотаж з легким шифоном. Коли різні фактури зустрічаються, образ стає одразу довершеним і вишуканим. Носи светр креативно. Заправ тільки передню частину, або бік, або взагалі закріпи ремінцем. Також варіант припідняти поділ светру за допомогою декоративної шпильки або брошки. Так базовий светр виглядає як дизайнерський, і ніхто не здогадається, що він з минулого року. Яскравий шарф – твій бюджетний спосіб виглядати стильно. Замість стандартного візьми зі штучного хутра або шкіри чи пальтової тканини. А ще круто виглядають тонкі, довгі шарфи, як акцент в образі, ну просто як фешн-редакторка. Один аксесуар і вже плюс 100 до фешн-настрою.
Акцентні рукавички. Рукавички – це нова стара прикраса сезону. Вибери червоні, аквамаринові, фісташкові чи рожеві зі шкіри, замші або з тисненням. Їх видно навіть із рукава пальта і робить образ «Я продумана до кінчиків пальців».
Друге життя рукавичкам. Якщо старі шкіряні, відріж пальці, зроби з них мітенки. Виглядає модно, а ще дозволяє дістати телефон без трагедії.
Светр, зав'язаний поверх пальта. Це не просто спосіб зігрітися, це фешн-жест. Зав'яжи светр чи кардиган навколо плечей або через одне плече. Найкраще працює контраст кольорів, наприклад, бежеве пальто і винний светр. Наступне – черевики або ботильйони поверх брюк чи джинсів. Так, саме поверх, особливо якщо вони такі wide leg, такі широкі. Ефект, як у модних показах Лоеве або Ізабель Марант.
Маєш взуття з минулого року, обгорни халяву яскравими прикрасами. Можна створити ефект нових чобіт буквально за 5 хвилин.
Сонцезахисні окуляри навіть восени. Хоч сонце сховалось, але стиль ні. Окуляри плюс пальто, плюс хустинка. Я просто йду на каву, але виглядаю як з кіно. Підійме градус стилю і окуляри з кольоровим склом. Жовте, блакитне, зелене. Змінюй їх так само швидко, як фільтр на фотографії. Це просто, але виглядає як Париж у жовтні.
Колготки з характером. Досить тілесних, щоб не видно. Обери кольорові, щільні або з візерунком, крапки, смужки, сітка, принти. Навіть базова сукня одразу виглядає як з модного шоу. Хочеш бюджетний ефект образ від Прада? Просто додай яскраві колготки.
Зміни гудзики, зміни життя. Заміни звичайні гудзики на перламутрові, золоті чи контрастні. Небагато коштів, швидко, але виглядає як апгрейд у ательє Скіапареллі.
Брошка або значок як код стилю. Одягни брошку на пальто, жакет чи берет. Твій образ одразу стає з історії, навіть якщо ти просто йдеш у супермаркет. Широкі джинси плюс брошка. Стильна халатність по-італійськи. Збери джинси з боків або попереду. Цікавою брошкою вийде легка асиметрія, ніби так і задумано. Це виглядає модно, додає силуету форми і виглядає як дизайнерський штрих. Особливо круто, якщо брошка вінтажна або зроблена з підвіски від старих сережок. Один рух, і твій денім виглядає як кастомна річ з фешн-показу.
Секретна зброя – контраст. Поєднуй просте з цікавим. Класична біла сорочка з об'ємною біжутерією, Або спортивні штани і підбори. Стиль – це не ціна речей, а вміння створити історію з того, що є.
Головний убір – твоя недооцінена зброя. Берет, кепі, папайки, хустка або бейсболка додають обличчю історію. Навіть якщо аутфіт мінімальний, головний убір зробить його завершеним. А головне – дешевше, ніж стрижка.
Аксесуари – твої найкращі інвестиції. Навіть найпростіший образ рятує хороший ремінь, окуляри або сережки. Маленька порада: шукай прикраси в вінтажках, на ресейлі, або ти можеш створити їх навіть самостійно, переробивши мамине старе намисто, що порвалося, або придбай цікаві камінці і поєднай у якусь стильну, незвичну комбінацію.
Браслети – маленький штрих, що робить образ дорогим. Навіть якщо у вас звичайна кофта чи светр, додайте кілька браслетів, срібло, шкіра, каміння. Працює все, що виглядає в темі. Можна міксувати різні метали, носити поверх рукава. А якщо взагалі немає браслета, зробіть його самі з ланцюжка чи старої застібки від сумки.
Найкращий апгрейд гардеробу – це творчість. Зроби стильну асиметрію з двох жакетів і обмінюйся з подружкою. Вмієш малювати – нанеси цікавий розпис на джинси, сумку або жакет. Стару косуху з секонду можна перетворити на мистецький шедевр. Бюджетний стиль – це не про обмеження, а про винахідливість. Він народжується з фантазії, рук і бажання виглядати креативно.
Рукава бохо або вставні манжети. Звичайна кофта плюс пишні рукави з мережива – новий рівень стилю. Можна зробити навіть самостійно, пришити або вставити манжети від старої блузки. І виглядає, ніби ти щойно вийшла з фотосесії для Harper's Bazaar.
Напишіть у коментарях, який прийом вам сподобався найбільше. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.